Готові оновлювати дані двом сотням військовозобов'язаних на день у Чернігівському ЦНАПі, 5 тисяч дозволів на проживання в прикордонній зоні та очищення Спасо-Преображенського собору від сміття Московського патріархату. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. До 200 військовозобов'язаних на день готові приймати у Чернігівському центрі надання адміністративних послуг. Про це Суспільному розповів адміністратор Ігор Власенко. З 18 травня набрав чинності закон про мобілізацію. Для оновлення даних військовозобов'язаним можна зареєструватися в електронній черзі або в самому ЦНАПі.
По військовозобов'язаним актуалізація даних. Є запис на вівторок, тобто майже всі доступні, тобто можна підібрати для себе більш зручний час.
Адміністратор центру надання адмінпослуг Ігор Власенко показує, як зареєструватися в електронній черзі для оновлення даних військовозобов'язаним. Зробити це можна безпосередньо в будь-якому ЦНАПі або в електронному кабінеті.
По 4 людини кожні 15 хвилин. Тобто загалом у нас робочий день з 8:30. Вільні місця є, запис є. Поки що попит не перевищує пропозицію.
За словами Ігоря Власенка, 18 травня, в перший день, коли закон про мобілізацію набрав чинності, вони прийняли 71 людину. Черг не було.
При собі людина повинна мати паспорт, код і телефон. За бажанням доступ до своєї електронної пошти. Для уточнення потрібно сказати своє прізвище, ім'я по батькові за наявності свій код, або що людина відмовилась від коду, номер телефону, емейл, а також адресу фактичного проживання. Ми подаємо заяву, людина перевіряє заяву на правильність, підписує цю заяву, що ми внесли дані вірно, і через деякий час формується витяг.
Протягом 15 хвилин людині віддають копію витягу з реєстру, у якому міститься вся інформація про військовозобов'язаного.
Чи стоїть людина на обліку, саме в якому ТЦК, чи розшукується вона ТЦК як ухилянт, і чи є в неї бронювання або відстрочка по службі, а також номер.
Адміністратор пояснює, що відбувається, якщо людина у розшуку або її даних немає у витягу про реєстрацію в терцентрі комплектування та соцпідтримки.
Рекомендуємо з'явитись в ТЦК, але більше ніяких дій ми не робимо. Тобто ми просто інформуємо людину.
За день у Чернігівському ЦНАПі готові приймати до 200 військовозобов'язаних, розповідає Ігор Власенко. Без черг оновив свої дані й чернігівець Ярослав.
Процедура недовго, черга в електронному кабінеті там зареєструвався, На певний час прийшов зранку, швидко, в принципі, без проблем оновив дані.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. Понад 2 мільярди гривень, за підрахунками екологів, становлять збитки, завдані довкіллю внаслідок ракетного удару 17 квітня 2024 року по готелю «Профспілковий» у Чернігові. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція в Чернігівській області на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, 17 квітня близько 9 ранку росіяни вдарили трьома ракетами по Чернігову. Поцілили в готель, який не працював. 18 людей загинули, 89 отримали поранення, серед них четверо дітей. Пошкоджені від ракетного удару 28 багатоповерхівок та понад 500 квартир. Понад 5 тисяч дозволів на проживання чи ведення діяльності в 5-кілометровій зоні від білоруського та російського кордону видали прикордонники Чернігівщини. Про це Суспільному розповів начальник відділу організації прикордонної служби 105-го загону Денис Зубик. В середньому до них надходить від 300 до 500 заяв на день. Будинок, техніку та урожай залишив у прикордонних Мурав'ях Новгород-Сіверського району. Місцевий фермер Сергій Пустовит жив у 5-кілометровій зоні від російського кордону. Встиг забрати тільки ту техніку, яка була на ходу. Під обстрілами через напівзруйнований росіянами міст вони разом із дружиною виїхали з рідного села та почали все спочатку у Лісконогах. Крім цього, фермеру доведеться сплатити борг – це податки на землю, яку він тепер не може обробляти. Будинки для переселенців пропонують в Орлівці на Новгород-Сіверщині. Село найбільше в громаді, тут працює амбулаторія, дитячий садок та школа. Навесні для школярів та дошкільнят зробили капітальний ремонт укриття. Але щороку дітей стає все менше, каже директорка школи Оксана Заруба. Тому й запрошують переселенців. У селі є порожні будинки, розповідає староста Віталій Рябченко. Є такі, що люди віддають безоплатно, а є й на продаж.
Як сказали, хай заходять і живуть. Поприбирати, підремонтувати. Ні, ну будинок хороший, правда, так от по розмірах. Можна, я думаю, жити, заходить. Цінова політика, там можна від 500 доларів до 6,5 тисяч доларів.
Близько 10 вибухонебезпечних предметів знайшли у водоймах Чернігова. У травні водолази, сапери Головного управління ДСНС у Чернігівській області розпочали обстежувати річки та озера на території міста. За цей час встигли обстежити 5 тисяч квадратних метрів акваторії. Водолази для розмінування використовують металошукачі та підводний дрон.
Ми знайшли постріл до протитанкового гранатомета РПГ-7 майже у повному спорядженні. Не вистачає одного, якби, двигуна.
Зубними щітками відчищають розпис на стінах, прибирають сміття та демонтують конструкції церковної общини. Спасо-Преображенський собор у Чернігові приводять до ладу після 30-річної оренди Української православної церкви Московського патріархату. За словами гендиректорки Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній Наталії Ребрової, собор планують відкрити для відвідувачів як пам'ятку тисячолітньої історії.
Просто сміття, яке демонструє їх відношення до української святині. Тут стає зрозуміло, для чого їм був храм. Вони його не цінували, вони його не любили, вони його спотворювали, вони його закривали оціми всіма кіотами, щоб ми не бачили справжнього храму. І друге, це було місце для заробляння коштів.
138 мініатюр воїнів лівобережної України від кам'яного віку до початку XVIII століття за 5 років зробив у себе вдома прилучанин Володимир Толок. Всі зовнішні ознаки фігурок відтворені з історичних даних, які знаходить в книжках та публікаціях науковців. Так хоче показати, яким насиченим та різним було військове життя лівобережної України. Для реалізації задуманого розробив власну технологію. Для формування скелетів мініатюри використовує дріт та холодну сварку. Для об'єму фольгу голови запікає у духовці, розфарбовує акриловими фарбами.
У нас чого-то всі кажуть тільки про козаків. А за ці всі століття у нас же ж були не тільки козаки. Той же самий ці ж чернігівські, київські, мушкетерські, гренадьорські і так далі. Це ж наші люди там були.
Відпочити, відремонтувати велосипед та залишити його на парковці. У Чернігові на проспекті Левка Лук'яненка на місці автостоянки відкрили велопростір. За словами керівника громадської організації «Екомісто» Сергія Безбородька, для реалізації ідеї знадобився рік. Найбільше часу пішло, щоб узгодити з патрульною поліцією нову схему руху та велодоріжки.
Наша зона умовно називається Велолінк. По-перше, це 200 метрів велодоріжки, яка включає в себе 4 велопереїзди. Тут є повний базовий інструмент. По-перше, щоб підкачати колесо з універсальною насадкою і насосом. По-друге, різноманітні ключі, викрутки, мультитули, щотки.
Понад 200 настільних ігор зібрав Павло Кісіль з Ніжина. Захоплювався ними ще зі студентства, але започаткував колекцію у 2019 році. Тоді ж створив україномовний блог, де робить огляди на ігри. Говорить, настолки – не дешеве задоволення, проте допомагає блогерство. Видавці надсилають ігри на огляд.
Розчісують гриви, чистять копита та вчаться відчувати настрій. Робота з кіньми – це один з елементів соціальної програми для жінок і дівчат, які пережили травматичний досвід. Її реалізовують у Чернігівському кінному клубі «Казка». За словами інструкторки проєкту Марії Кулікової, така програма перша в Україні. Її заснували американські представники Bridle Up Hope, що в перекладі українською «Верхи надії».
Місія проекту полягає в тому, щоб вселити надію, стійкість, впевненість дівчатам та жінкам за допомогою програми «Сіми звичок надзвичайно ефективних людей» та спілкування з кіньми.
Таким був цей тиждень. Більше читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.